У мікрорайоні Залізничників відбулась інтерактивна гра «Таємниця новорічної казки». Навколо гарно вбраної ялинки зібралось багато малечі, які уважно спостерігали за казковою виставою.
Ей, посміхнись, крутися, не попад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад.
Організатори свята підготували для маленьких подільчан справжнє новорічне дійство, в якому зібрались усі найулюбленіші казкові та мультяшні герої. Спільно з дітьми вони боролися зі злом і рятували новорічну казку.
Друзям завжди у біді помагає. Йому не страшний ані шторм, ані дощик, бо це наш сміливий улюблений гонщик. Молодці, як ви нам допомогли!
Радували подільчан і місцеві народні майстри. Аби придбати чи просто роздивитись вироби, дітям та їх батькам доводилось ставати в чергу. А також кожен бажаючий міг намалювати картинку-листівку для військовослужбовців. Під час вистави глядачі мали можливість прослухати різні пісні у виконанні талановитих виконавців нашого міста.
Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, моїх рідних не забувай, не забувай.
По завершенню вистави малеча розповідала Святому Миколаю віршики, за що отримувала приємний бонус. А гості новорічного свята, які прийшли по спеціальному запрошенню, могли обміняти його на солодкий подарунок.
Катя, розкажи нам, що тобі сьогодні найбільше сподобалось?
Все.
А який твій улюблений герой? Він був сьогодні на святі?
Да.
А хто це?
Скай і Гонщик. Мені сподобалось.
Хто твій найулюбленіший герой?
Малефісента.
А чим вона тобі подобається?
Вона, не знаю, вона прикольна.
Мені дуже сподобалося, було е, дуже весело.
Сьогодні був на святі твій найулюбленіший казковий герой?
Так, Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер? А чому саме він?
Е, тому що він чаклун, він е, знає заклинання.
Захоплююча новорічна казка добігла свого щасливого кінця, але не потрібно засмучуватись, адже попереду на вас чекає ще багато цікавих новорічних заходів.
Завершились дитячі інтерактивні ранки по мікрорайонам міста, де було безліч дітей, де була подарована дитяча новорічна казка. В обмін на спеціальні запрошення діти отримали солодкі подарунки. Ми не говоримо до побачення нашим маленьким глядачам, адже на них чекає іще цікава новорічна програма. Вже п'ятого та шостого січня ми запрошуємо в міський будинок культури на перегляд сімейних кінофільмів, а також буде працювати дитяче кафе з нами разом народні майстри нашого міста, які презентують свої авторські солодощі. І далі аж до чотирнадцятого січня багато різноманітних цікавих програм.
Отож, слідкуйте за афішами на офіційних сторінках культури та мистецтва Подільська, аби не пропустити нові вражаючі заходи. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.